Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Ранок у Києві буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. Хмари, які з'являться у Житомирі вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не очікуються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Ясна погода буде триматися у Чернігові впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти вночі. Небо у Сумах буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора, без дощу. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса вдень та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Донецькій області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень у Донецьку очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, без дощу. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти одного градуса та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти шести градусів вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох. Вдень в Одесі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти семи градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Хмари, які з'являться у Миколаєві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести градусів, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Вдень у Херсоні хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується.
На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Вдень у Запоріжжі хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Ніч та ранок пройдуть без опадів, вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Криму очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Сімферополі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. На заході, у Львівській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох. У Львові похмурій ночі на зміну прийде ясний ранок та день, хмари на небі з'являться лише ввечері, без дощу. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься в Івано-Франківську до кінця дня. Опади не очікуються. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Увесь день у Тернополі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти п'яти градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. У Чернівцях зранку та до самого вечора небо буде ясним, опадів не прогнозується. На Закарпатті температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів та вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох. Ясним небо в Ужгороді буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень в Рівному на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. У Луцьку похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без опадів. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти двох. У Хмельницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не передбачаються.
У центральних областях на Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти трьох. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Полтавщині температура вдень буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного градуса, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. У Черкаській області температура вдень буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох. Вдень у Черкасах хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного. Увесь день у Вінниці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.